Вони ще не
Про затвердження виступу щодо встановлення факту самостійного виховання та утримання дитини.
Так, ну, такого коротко. До нас звернувся Віра Володимир. Суд то дає справу судді, що встановити потрібно утримання та виховання дитини. Дитина проживає біля нього, мама дитини Євтотній Наталія Володимирівна проживає в місті Южному, з дитиною спілкується в телефонному режимі, він в засіданні комісії робить Виноградник.
Я віддаю рідні.
Так. Ну, і дитину заслухали, і маму заслухали. Ми задали питання, чи би ти проживати з мамою, дитина відповіла, мені некомфортно так проживати, я не хочу, я туди їду. Поїхав погостювати свій клас. Я доцільно нам прийняти рішення, бо питання, хто утримує дитину, мама сказала 100%.
Скільки років дитині було?
Дитина на нас того року.
Це доросло. До Це доросло.
15 років. Після того, да. Дитина так вибрала місце проживання в розлученні, він час проживає, там десь як воює, то дитина проживає біля бабусі. Так. Я не знаю. До вас рішення надати.
Ставлю на голосування. Хто за дане голосувати? Хто проти, утримався, рішення прийнято. Про роботу виконавчого комітету.
Ні,
А, я тоді вибачаюся.
Ні, він мені не читав.
А, на виховання дитини. Дозволу виховання чоловіків згоди матері.
Так, так. До нас звернулася громадянка Петриченко Ірина Володимирівна, що вона дала на реєстрацію Авалюнова Саміра Карімовича. Його знаходиться вже більше 10 років. Аліменти він не сплачує, дитина проживає тут з мамою. Я прошу вас надати згоду, щоб ну, підписали біля вас. Оскільки дитина бачить питання, дитини було зареєстроване місце проживання.
Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Приймаю. Про затвердження графіку пропозиції прийому громадян до Матуру області сільської ради та області
Змінили такі дату, змінили посадових осіб, які За цей час. В принципі, все залишилося на минулого.
У мене питання, хто на графік складений по питанню, то вже тоді не треба, ми вже будемо свої залишається.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення приймається. 14 питання. Про затвердження положення про місцеву комісію з питань евакуації. Доповідає Бессонов Володимир Володимирович, будь ласка.
В кінці минулого року Миколаївської обласної військової адміністрації було прийнято розпорядження про затвердження положення про обласну комісію з питань евакуації. Відповідно до нього нам необхідно було розробити і затвердити аналогічне положення для нашої місцевої комісії з питань евакуації. Воно розроблено відповідно до вимог законодавства. Формуємо його, щоб у випадку, якщо настане необхідність формувати таку комісію, у нас була можливість зробити це, і у нас було нормативне підґрунтя для її роботи.
Питання є? Нема? Доповнення? Ні. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається одноголосно. 15 питання. Про затвердження плану заходів місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Коблівської міської ради.
Щорічно на початку року для того, аби сформувати графік роботи комісії з ТДНС і перелік питань, відповідних, які будуть розглядати, затверджується графік. Ви можете поглянути, він зорієнтований знову ж таки на обласний графік комісії, обласної ТДНС, прив'язаний до неї, відповідно затверджуємо для того, аби унормувати роботу даної комісії.
Питання.
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення приймається. Так. Ну, хвилин 10-15. Давай. Добре. Так, 16 питання. Про затвердження переліку об'єктів та видів робіт, на яких особи притягнуті до адміністративної відповідальності у виді суспільно-корисних робіт та особи засуджені та притягнуті до адміністративної відповідальності у виді громадських робіт. Відбуватимуть покарання стягнення протягом 25 років.
До нас надійшло звернення від регіонального сектору пробації Миколаївській, Донецькій, Луганській, Херсонських областях. І нам потрібно затвердити перелік об'єктів та видів робіт і на осіб, які будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Ми робимо кожен рік.
Розбивання бордюрів — це вже такі. Ну, Да.
Ви старости, формуйте перелік робіт, які треба вам робити, і подавайте заявку, будемо десь зараз поки що для необхідності немає вас, нема вас такої.
Ні, ну,
Я ближче туди вже до кінець березня, до начала квітня.
Ні, це
Так, що,
Да,
вообще по работе, по работам, да, що.
а
А ви були, були відпрацьовували?
були, Работали в
Бо у нас не було.
Питання ще доповнення будуть? Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. 17 питання. Про погодження проведення земляних робіт. Ангел Олег Андрійович, будь ласка.
Звернула заяву товариство з обмеженою відповідальністю «Дніпроенергомонтаж», проведення земельних робіт для будівництва кабельної лінії 10 тисяч кВт в зоні електричного Боброва по вулиці Автомобілістів та по вулиці Миколаївській, згідно робочого проекту. Даний проект получений технічний договір від Миколаївобленерго, замовником є Біла Валета. Повний пакет документів є. Для того, щоб вони могли виконувати види робот, потрібно дозвіл на проведення земельних робіт. В рішенні тут я прописав, що за умови отримання
І восстановлення асфальтного покриття.
Да,
По проспекту по переулку автомобілів.
Тут написано, добавимо. Тут, да, тут на умови отримання згоди є Гульський, землевласники,
Обов'язково.
Кусок колей, вона де
по яким буде прокладатися кабель, також згоди КП Комбот, РКГ Миколаївгаз, АТ Миколаївгаз, ТОВ Агроком, АТ Укртелеком, інших зацікавлених організацій чи інженерні мережі та розміщення на території вказаних робочого проекту. Також зобов'язати товариство з обмеженою відповідальністю Монтажу виконати топографічну зйомку земельної ділянки, на якій кабельна є, внести земельні дані до державного земельного кадастру. Товариство з обмеженою відповідальністю проводити роботу з дотриманням норм чинного законодавства та благоустрою території населених пунктів сільської ради та після закінчення робіт вернути територію, зазначену у робочому проєкті, у попередній стан. Та ми
Асфальтне покриття по переулку автомобілів.
Доповнення.
Кого питання доповнення зміни будуть? Хто за рішення доповнення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. 18 питання. Про зміну адреси закінченого будівництва.
Надійшла заява від Неми Світлани Василівни, яка проживає в селі Виноградно по вулиці Бакурівського, 62. Задвоєння адреси об'єкту будівництва, а саме Житловому будинку. Вона знаходиться, об'єкт будівництва знаходиться по вулиці, відповідно до документів, по вулиці Виноградна, тобто вулиця Бакуринського, 13, а земельна ділянка знаходиться за адресою номер 62. Для того, щоб привести відповідність до чинного законодавства, то треба через упорядкування змінити адресу об'єкту будівництва, тому що воно і не відповідає реальності, не відповідає реальності і, як це правильно сказати, вулиці не відповідає. Тобто лише на того місця адреса, яка не відповідає. Від нумерації по вулиці не відповідає.
Проводення зміни будуть? Ставлю на голосування. Прошу визначитися та голосувати. 15 питання. Про посилення охорони ліній електрозв'язку. Володимир Світлана Павлівна, будь ласка.
До нас надійшла заява від ТОВ «Атраком», Кузьмічова СМ про заборону проведення будь-яких земельних робіт, в тому числі заміну підпор, торців, підключення до теплових будинків, адмінбудівель, водопроводів, газопроводів та інших підземних комунікацій, їх ремонт, посадку зелених насаджень, перенесення огорож, риття колодязів та інших робіт, пов'язаних з розробкою землі, як підприємством, так і приватним особам по території Коблево, Новофедорівка, Федорівка, Рибаківка, по яким проходять кабелі лінії зв'язку, без погодження з ТОВ «Атраком» і без письмового дозволу ордеру сільської ради.
Да, а далі вони йдуть під трасою, це знак. Вони.
Питання? Немає? У нас людина
Всім так.
Будь ласка. На голосування. Хто не проголосувати? Хто проти, утримався, рішення прийнято. Все. Розглянути області пропозиції доповнення доведення виконавчого комітету. Немає. Так, засідання виконавчого комітету говорить так,
Так.
Так.
Вони платформу відігравали свої.
Людей
А вони
Чому вони між собою водії, я не знаю. Ну, я не знаю. Я зараз запитала Антона Петрівну, навіть не знала, що діти чекають на мопедики, а водії домовилися, що дітей привезуть в себе.
І на обратному путі як то? Так
Ну, так само ж, мабуть, якось. Скажіть, будь ласка, що у вас з там, у вас повинна бути на вашому діти точно да. Якої мама везе? А Рибаківський один. Там одна дитина якась номер. Так. Рибаківка, туди їдуть Да. Я там розговаривала, так, що мені прийде значить, повно, і ми вибираємо. Знаєте, мене будь ласка, хай вона буде третю я і забирають боку, якщо вони там тоді хай це робочий автобус, хлопчика сюди, ми вже забираємо передачу, саме коли назад. Вівторок, ви їдете у вівторок. Вівторок, да. Якщо їдете з нами, то ми на 8 годину ранку.
Ну, для внесення до реєстру. Ну, типу, є.
На телефон відкрито. Які прийшли. Нічого нікому не брала, але реєстри були, вони було поломані, було подавати. Да, я не так кажу. Я вже зробила комп'ютер. Я все готова, ще це просто не було коли, воно то не було, хто-небудь, а зараз вже позвоним з понеділка до 10.
Ну, если немає, как бы,
Це приймати, да, смотря на дії. По-моєму, тобі подали члени. Ну,
Да, ну, я не
і